Всім доброго здоров'я. Приїхав я на свій другий точок. Вже потепліло сьогоднішнього дня, вже погода буде йти на краще. Бджілки сиділи, по-моєму, десь 2 тижні нікуди не вилітали. Сніги, морози було. Приїхав на другий точок, а тут ось такий літ бджіл. Бджола облітується, працює вже повним ходом. Ну, і виглядає, як рій вилітає. <laughs> Ну, коротше, потужно. Обійшов домашній точок, то така ситуація в деяких сім'ях вже була плачевна. При тому, що я готувався до цих морозів, поставив за заставну рамку з медом, плюс в гніздах було меду. Так що в деяких сім'ях меду після цих похолодань взагалі не було. А в одній сім'ї там вже критична ситуація була, що бджола вже от-от ще день-два і би загинула сім'я. Вже вигризали розплід, там вже пару бджіл таких, що застили вже, ну, напевно, що вже все, відійшли, бо не було що їсти. Ну і зараз будемо дивитися, що тут робиться на другому точку, біля лісу і біля поля. Тут також є засіяно туди далі ріпаком. Це не знаю, що це за чи соя, чи що це таке. Ну, тут ця сторона більш в затінку, ну теж гарно літає, не так як з тої сторони, але теж гарно. І буде вплив цього похолодання. Так що матки скоротили яйцекладку. Дивився десь то, що вдома було десь процентів 5, це вже було скорочення яйцекладки. В одній, оце що кажу, там вже матка взагалі не сіяла. Ну, це вже буде просадка по розвитку. Ну, в мене на тому точку це десь процентів 5, напевно, що тут я ще зараз буду дивитися. Вже от також буду підставляти перший раз вощину. Так що вже дивився, що на тиждень передає тепло, і вже привіз і рамок, і вощини, будемо розширювати гнізда. Ну і там далі побачимо, що там буде. Тут трошки ситуація була краще по меду, думаю, що тут мало би бути все нормально. Але зараз побачимо. Так що до зустрічі, пока.